Some people say a man, he's made out of mud. A poor man, he's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bones. He's got a mind that's weak and a back that's strong. Loading sixteen tons. What do you get? Another day older and deeper in debt. Saint Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. I was born one morning, it was drizzling rain. Fighting and trouble, that's my middle name. I was raised in a cave.
Вітаю, друзі, Бен Сідран, sixteen Ton. Ну,
I told woman, make and that man, you load
да, багато, велика вага. Хороша сьогодні тема.
and what do you get?
Ну, давайте Бену Сідрану черговий раз подякуємо, скажемо: Бен, ти, звичайно, крутий. А тема <laughs> дещо навіть така веселенька, здавалось би, але сумна для тих, хто знаходиться гівно по житті. І от слухаючи історію, думаєш, ну блін, кудрявий, ну що ти знов робиш те ж саме? Ну одне і те ж, і знов вляпаєшся, і знов пробуєш викарабкатися з допомогою там психолога, психотерапевта. Ну було ж в твоєму житті таке, ну зеркально те ж саме було. Ну, але а, перш ніж перейдемо до основної теми, вона не буде тривала, <laughs> це скоріше одним заголовком я хотів би наш клуб заставити подуматися, вибачте за таку фривольність, ну, але літературні слова всі вживаються. <laughs> Сам сміюся з того. А, добре, і давайте знову ж таки з музики з Бена Сідрана, черговий його шедевр, sixteen Ton, давайте перейдемо знову ж таки до музики. Але тепер цього буде така інді-фолк. Людина, яка знаходиться на підйомі цього напряму. Вісконсин, американець, цікава людина, знаєте, я коли підчитав, послухав його альбом, іде мова про Джестіна Вернона, і, власне, ой, перепрошую, перескочив, Джестін Вернон якраз зараз тут на картинці.
А Джастін Вернон – засновник ось цієї групи, яка називається Bon Iver. Спотворив французьке слово Bon Iver, як чудове, ні, таке круте, добре, хороше, суперове, файне, файна зима з французького. Ну, назвав свою групу Bon Iver. А з такою достатньо дивною долею випробування життєвого, тому що був на великому зломі, кинула дівчина, і тут виявили в нього мононуклеоз, забився як одинак волк, вигнаний усіма в дебрі своєї невеличкої хатинки батьківської в лісі на півночі країни, де і зустрів зиму, і, власне, провів, практично прикутий до ліжка. І, власне, там а, дивився серіал, е, ну, не пам'ятаю, який серіал дивився, серіал про Аляску, про жителів Аляски, де жителі Аляски а, з першим снігопадом виходять на вулицю, вітають один одного, починається зима, і вони бажають один одному Bon Iver, щоб була добра ця зима. І от якось йому запало на душу, він сам знаходиться в зимі, нікого немає, інструмент його улюблений, він мультиінструменталіст, він щось починає підбирати, робити накладки, в тому числі старенькі барабани від брата залишилися, той колись там робив вправи, його синтезатор, з яким він експериментує. І тихо-тихо він робить якісь накладки і відсилає своїм друзям, і ті кажуть: вау, слухай, чувак, що ти там валяєшся? Давай вперед. Коротше, людина піднімається, рухається, рухається і виривається на величезні площадки, отримує два Гремі в напрямку інді-фолк, підписує самими крутими компаніями звукозаписуючими. І на сьогоднішній день саме в цьому напрямку, якщо когось це цікавить, це дуже специфічний напрямок, однозначно. Це не Бен Сідран, такий веселий, драйвовий з самого початку. А це така роздумлива, глибока, оце відчуття, що ти сам, ти в зимі, і фіг хто добереться до тебе, і треба якось вижити, перебратися через ту зиму, дочекатися теплого сонця. Щоб менше говорити, я чуть-чуть покажу його музику і його крайній альбом, який ви зараз бачите на екрані. Ще раз нагадую, чи це Джастін Вернон, а він представляє засновник, і, власне, ця група називається Bon Iver. Тому можна шукати його і по його імені Вернон, або по Bon Iver. І давайте я чуть крутану його музику. Думаю, YouTube черговий раз пропустить, всяке буває, але краще Але краще я... Так, де він у мене? Є ось у мене. Ну, давайте трошки послухаємо. Бон Айвер, Хойлсин.
Somewhere, baby, it's part of me, apart from me. You lay waste to Halloween. You fucked it, friend, it's on its head, it's stuck the street. You're in Milwaukee off your feet. And once I knew I was not magnificent. Straight above the highway. Chicken bacon stick with us. And I could see for miles, miles, miles. Third lake, it burnt away the hallway. Was where we learned to celebrate. Automatic bought the easy talk for me.
Ну, ось такий Бон Айвер. Знаєте, скільки переглядів а, цього кліпу, який я зараз прокручую? Ви його знайдете на Ютубі. сто десять мільйонів.
Заворажує. Просто його треба дослухати до кінця, що ти точно в якомусь такому специфічному трансі. І кліп зроблений як талановитий. Всього-навсього один хлопчина ходить. Хлопчик, який встає з ліжка, одягає чоботята і шурує по природі. Талановично. Бон Айвер. Так, ну будемо завершувати з музикальними вставками. А, хоча зачаровує, і Богу зачаровує. І вертаємося до нашої такої <laughs> незвичної, веселенької і одночасно трагічної теми. Колись такий прочитав жарт, якийсь він має відношення а, до сьогоднішньої теми. Коли а, чоловік приб... насуплено <laughs> прибирає кімнату, пилосмоктить. Запустив пилосмокт і шурує, так, знаєте, заставили. Шурує тим пилосмоктом туди-сюди, а, і там валяється нитка. Він тим пилосмоктом поїздив по ньому, а нитка залишилася, ну, тому що воно вцепилося до килимка і лежить. Він нагинається, піднімає ту нитку, так теребить, <laughs> дивиться і знов кидає, щоб дати пилосмокту другий шанс всмоктати. І жінка так ніколи не робить. Другий шанс, друга ріка, друга, друга бяка або гімно в нашому житті. От чому так відбувається? От дійсно. Чому, ну є ж досвід, ну, як з тою ниткою, так і з тою проблемою, яка виникла в житті людини, тому що вона чуяло серце, підказували друзі, вказували він, вона і так далі. Не зв'язуйся, ну ти бачиш, що, ти бачиш, що будуть, не вкладай гроші, не роби того, ні, зробив. Добре, ну кожен може помилятися. Ну нема такої людини, яка б по житті не робила якісь помилки. Ну, ну всі помиляються. Ну, на те й життя, щоб ми ставали через стреси сильнішими, мудрішими, переборювали, знаходили відповіді наступні, інших повчали. М-м, ми тепер мудрі. За одного битого двох дають. А, але потім думаєш, ну а потім, якщо в твоєму, от ти на одному випадку зупинився, все, ти став настільки мудрим, сильним, повчаючим, гуру, вчителем для всіх, щоб говорити, от дивіться, люди, не робіть от подібне, як я зробив. Точно знаходжу, і скільки я чув цих історій, ну, зеркальна ситуація повторюється, один до того, одного до одного. А, недавно слухав історію сімейну.
Я коли от починаю говорити щось про пацієнтів, одразу починаю їх в своїй голові маскувати, щоб, не дай Бог, якогось навіть натяку не було, хто, що. І думаю, чи десь не, не вискакувало це в пресу, щоб не вигадувалося. Ні, не було цього. Не, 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 не на тому рівні вони крутилися. Ну, історія, здавалось би, банальна до неможливості, я її навіть деталізувати не буду. Він закохався в дівчину, яка проявляла таку, знаєте, тиранію над ним. От істеричну тиранію. Понукала ним його туди-сюди, ні за що не мала. Він тримався за неї. Боже ти мій, йому всі говорили, ну, тебе є кліпка в голові, ну дивись, що вона з тебе виробляє. Ну от дійсно крутить ту онучу, вижмакує, витирає об тебе ноги, цинічно, ну так не можна, хлопець, ну ти ж, тебе на роботі поважають, ти крутий. Достала вона його таки якимись певними чинками, своїми вчинками, своїми забаганками, так, що він розлучився. І правильно, точно по назві сьогоднішнього. Він знаходить другу те ж саме. Навіть, навіть зовнішність підходить, <laughs> тому що коли показував фотографію, я кажу, чекай, ти що, по фотографії шукав точно таку ж. І він починає. Вона мене, <laughs> я говорю, ну в тебе ж був вже досвід, ну от поясни мені, чому? Не може пояснити. Не може пояснити, якраз прийшов, тому що треба вже розбиратися з його там серцебиттями емоційними, тривожними, панічними, ще якимись речами, бо вже не справляється, сам бідака. Ну, а причина то зрозуміла, оці сімейні відносини, які зеркально повторилися. Не від поганого до доброго пішов, а від поганого до, до такого ж поганого, можливо, і гірше, бо вони там мало прожили, але вже всі, що називається, все було показано в тому варіанті, що, що й попередні тільки прояви <laughs> чуть-чуть інше, але по суті одне і те ж. Я от коли він вийшов, я просто задумався. Ну, не дурак же ж хлопець, ну хороший хлопець, нормально піднявся по роботі, бізнес достатньо пристойний, не літає там по верхах, не мільйонер, але зрозуміло, що живе, працює на сім'ю, ту забезпечує, відповідальний. Там не дітей, правда, не було, слава Богу, що діти не постраждали в цій ситуації. А, але він її забезпечує, тому що вона каже, що от вона його відпустила, і тепер він повинен її забезпечувати. І забезпечує. До сих пір знаходиться під пресингом. І тут знаходиться під тим же пресингом. От що? От що робить людину Такою, яка ну просто шукає, не може заспокоїтися, поки знов не влізе в гімно. От що її підштовхує до цього? Я вже крутив ідею, скоріше за все, він, звичайно, всі ми родом з дитинства. От оця ідея безпрограшна. Скажи, твої проблеми з дитинства. І якщо навіть там немає проблем, людина подумає, скаже, ну, в принципі, так. А звідки ми ж взялися? Ми не взялися одразу в тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Ми взялися в п'ять місяців, в нуль років, в, в росту п'ять років, всього того, що там відбувалося, що ми пам'ятаємо або не зовсім пам'ятаємо. Але, як правило, от тиранію, формулу поведінки батьків ми пам'ятаємо. От хто домінуючий, а якщо й домінуючий, як це сказувалося, як це проявлялося? Чи були задіяні в цьому діти? Демонстрація сили, тут один господар, хто б кулаком вдарив по столу, хто скомандував, а хто мовчки прислуговує і тому подібне. Ця модель може бути взята, тому що ну, дитина іншого не бачить. Те, що вона бачить, вважає за норму. Вважає за норму не мити руки. Ну і вона піде в життя дорослою і не буде мити, поки її не навчать, що є елементарна культура, яка ще й забезпечує тобі здоров'я, це обов'язково мити руки після туалету. <laughs> Навіть такі речі є. Тобто, дійсно, ми зеркалимо, і люди несуть оцю ідею. Значить, тягнули звідти. Я пробував і з цим пацієнтом, от я зараз на ваших очах роздумую навколо нього, тому що це був достатньо близький випадок, один з багатьох, але вони періодично зустрічаються. Зрозуміти, чи там були ці відносини. Ні, не було. М-м, думаю, стоп, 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 щось я надто вже аналітично орієнтовано починаю прив'язувати до а, надмірного комплексу, непроходження <laughs> своїх комплексів в дитинстві і відігравання в сьогоднішньому житті. Значить, все одно, якщо ми з дитинства, то, можливо, школа, педагоги, ще якісь відносини. Знайшов я одну зацепочку, вона була шкільна і, до речі, відносилася до першої шкільного любові. Я б не назвав це коханням, а саме любов'ю. Знаєте, це тоді, коли ще за косички смикають, демонструючи свою любов, але вона в такому дурацькому вигляді. Але потім вона стає конструктивна, портфелик піднести, валентинку підписати і підкинути, там важко вздихати і дивитися з, з балкона, чи не йде, чи ще щось. А було там такі моменти, коли, коли а, дійсно а, Та дівчинка, яка йому подобалася, а вона почала, ну, якби використовувати його. Ну, просити значно більше, ніж, ніж потрібно було. Ну, чисто таке зробити, за неї зробити, робити. І а, наказувала його тим, що не, не пішла з ним гуляти, не пішла з ним в кіно. Думаю, може, звідтам. Хоча він сказав, що це так, дитячі штуки, і вони пройшли. Але в дорослому житті він же знайшов оці садомазохістські відносини. Ну, якщо він знайшов і знаходить травму, і з однієї травми він знаходить другу травму, то логічно виникає абсолютне запитання. Що воно йому дає? Ну, він не мазохіст, реально не мазохіст. Я ж з ним розмовляв і не один раз, і розумію, що він хоче тепла, добра, щастя, він хоче рухатися в сімейних відносинах, хоче в гармонії. Але от інтуїтивно орієнтується знайти щось таке, що відповідає оцій приказці. В одну і ту ж ріку не зайдеш, річку не зайдеш, і я доповнюю, але в одне і те ж гівно вступити таки можна. Друзі, в принципі, цю, цю ну, не приказку, не прислів'я, а цю ідею, думку я закидаю в наш клуб з єдиною метою, щоб ви точно так, як я над своїми пацієнтами, а ви і над своїм життям сказати, що всі ми такі от один раз зробили, більш ніколи не повторюємо, також, мабуть, ні. Щось в цьому є. От щось є в тому, що ми робимо синхронні якісь, синхронні якісь дії, вчинки, які а, знов повторюються в негативному плані. Ну що, є над чим подумати? Ну тоді думайте, друзі, <laughs> думайте.